Там на Йордані тихенька вода стояла, пречиста діва свого сина купала. Як го скупала, в білі пелени повила, як го повила, в ясла сінцем положила. Зі сходу сонця надійшли три царі, принесли йому миро, кадило, всі дар. Принесли йому миро, кадило, всі дар. Перший цар прийшов, миром кадилом мирує, другий цар прийшов, щастям, здоров'ям вінчує. Третій цар каже: Боже, дитятко візьмімо, на руках наших на небеса вознесімо. На руках наших на небеса вознесімо.